І всім вітання! Як бачите, в мене на тарілочці білий грибочок, порізаний на скибочки. На ось такої товщини <clears throat> скибочки. Ну, був він не зовсім маленький, такий середнього розміру. І що ми будемо робити? Не відварювати, а дуже смачно, повірте, дуже смачно, корисно, надзвичайно смачно ми їх просто взяли і обжарили на сковорідочці, на пательні. Ну, саме смачно це обжарити їх на вершковому маслі. Хто хоче, може на оливковому скуштувати. Ми обжарюємо на вершковому маслі. Надзвичайно смачно, корисно. Ну, якщо, звичайно, ви грибочок зірвали самі, і ви знаєте, що це не біля дороги, що поряд не було грибочка ніякого отруйного, ви знаєте, що такі гриби вже не можна брати. Ось повірте, настільки смакота білого гриба <clears throat> ми годуємо, готуємо тільки ось таким способом. Так що, будь ласка, пробуйте, експериментуйте. Я впевнена, що вам сподобається такий грибочок. І е, білий гриб, його можна їсти навіть в сирому вигляді. Він так має найбільше корисних властивостей. Можна на скибочку хліба відрізати так, кусочок від білого гриба порізати, підсолити чуть, ще додати зелені. І повірте, дуже смачно. Таким же чином шампіньйони ми ж вживаємо теж сирими. Їх можна також вживати сирими. Ми додаємо шампіньйони сирі в салат, огірочки, помідори, зелень. І сирий шампіньйон теж дуже смачно. Можна зробити салат із білого також грибочка. Повірте, а ось ці обжарені – це просто неперевершено, настільки ніжний і приємний смак, немов якийсь екзотичний рибний іде продукт у нас ми коштуємо. Ну, ось так, такий незвичний у мене рецепт. Будь ласочка, попробуйте, точно буде все добре, ми їмо вже багато років. І всім приємного смаку. Грибникам усім повних корзинок грибів. Грибний сезон уже розпочатий, так що, будь ласка, всім гарних, гарних походів за грибами. До побачення і всім приємного смаку!